Є новина, друзі, мотиваційні новини для українців. Дослухайте до кінця. Сьогодні екстрадували з Німеччини керівника будівельної компанії, який, ймовірно, причетний до крадіжки сто мільйонів гривень на будівництві Чорнобильського сховища. І це хороша новина, тому що всі чиновники, корупціонери мають знати, що в Європі вже не сховаєшся. І це, знаєте, що підтверджує? Це підтверджують слідчі дії, які проводились в Комарницького в Австрії, в Шурми, який вже з Німеччини переїхав після обшуку в Австрію, в нього знов слідчі дії. А Шурма – це е, колишній заступник керівника Офісу президента. Але знаєте, що найцікавіше тут? Що тендер, от, ну, на, ймовірно, потім вкрадені сто мільйонів, підписав Герман Галущенко. Це колишній міністр енергетики, тоді він працював в Енергоатомі, а зараз він міністр юстиції і один з головних членів команди президента. Друга новина – це керівник Державної міграційної служби Закарпатської області, його викрили, підозрює поліція. Їздив у відрядження, собі виписував за кордон з родиною відпочивати багато разів. Ну і це, знаєте, не саме страшне. Саме страшне, що він ще собі і, ну, на відрядження гроші виписував, за які їздив відпочивати. Вони невеликі, але він виписував, тобто мав совість собі їх виписати. Це гроші, які платять люди податки, бізнесмени, люди зарплат платять, військові платять зарплат. А він собі їздив під час війни відпочивати. Ну, і я думаю, совість в нього від цього не боліла. І от ці новини, вони якраз мотивують, мотивують однозначно громадян України, ну, виконувати свій конституційний обов'язок, працювати на Україну, створювати бізнеси, розвивати нашу державу. Напишіть ви свою думку, мотивують ці новини вас чи ні?